16 липня у Горішніх Плавнях, як і у багатьох інших містах України, були значні перебої з постачанням електроенергії. До того ж, у деяких районах міста певний час було відсутнє водопостачання. Це викликало соціальну напругу. У соцмережах з'явилися гнівні дописи з критикою на адресу комунальників, електропостачального підприємства та місцевої влади. 17 липня міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков провів брифінг для міських засобів масової інформації, на якому детально пояснив причини виникнення такого дефіциту електроенергії та водопостачання, роз'яснив, якою є ситуація наразі, та повідомив, що робиться міським самоврядуванням для її покращення. До уваги мешканців міста головне з брифінгу міського голови.
Я хочу перш за все сказати, що якщо ви берете якусь інформацію навіть в соціальних мережах, то дивіться на посилання, хто є надавачем цієї інформації. Я дуже рекомендую використовувати тільки офіційну інформацію. Хочу декілька слів сказати на пальцях, як воно працює. Є головна енергетична державна компанія, яка називається «Укренерго», яка зараз майже кожну добу надає ліміти по областях. І потім вже розподіляючи компанії, такі як, наприклад, Полтава Обленерго, яка працює в нашій Полтавській області, вони вже надають ліміти відповідно на споживачів. Це міста, це селища, це підприємства і таке інше. Надають вони ці ліміти відповідно до можливостей генеруючих потужностей, які можливо надати в день і ніч на той чи інший населений пункт. Які бувають у нас відключення? У нас бувають погодинні відключення, у нас бувають аварійні відключення і бувають екстрені відключення. І так склалося, що буває вони всі одночасно можуть бути застосовані у разі аварійної ситуації чи катастрофічної нестачі електроенергії. Вчора відбулось, ну, як сказати, такий полублекаут. Полублекаут, тому що були застосовані і аварійні відключення, це у нас називається ГАВ, головні аварійні відключення, і екстрені відключення, тому що десь там приблизно, коли там 19-20 екстрено був відключений навіть потужності переробного комплексу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це були екстрені відключення. Звісно, що всі ці відключення, вони розподіляються там на першу, другу, третю чергу. І ось, наприклад, коли застосовується ГАВ третьої черги, то у нас працює і перший, другий водопідйом, а за рахунок того, що у нас накопичено запас води на третьому водопідйомі, ми можемо подавати воду навіть без електроенергії, можемо подавати воду на місто, і вона буде доходити до п'ятого гарантовано, а в деяких домах і до шостого, і до восьмого поверху. Але забезпечити всі будинки у всіх мікрорайонах до дев'ятого поверху, 10-го, ну це складно. Це складно без застосування альтернативних джерел енергії. Я вважаю, що коли відбуваються такі відключення на 3-4 години, то це не смертельно. У кожного вже у нас третій рік війна, повинен бути певний запас технічної та питної води. Тому ми ніяких таких різких дій навіть не плануємо робити. Зрозуміло, що зараз жара, відключення вони погано впливають на людей, і ще коли нема води, то це дуже дратує. Я з порозумінням до цього відношусь. Але сіяти паніку це завжди недобре. Завжди недобре. Я розповім декілька слів, що ми це комунальники. Я можу відповідати тільки за роботу комунальних служб і ніяким чином, на жаль, я не можу вплинути на роботу Укренерго або Полтаваенерго. На жаль, вчора у нас інформації від Полтаваобленерго була інформація така обмежена, не тому, що вони не давали, а тому, що у них у самих не було цієї інформації від Укренерго. Що відбувається? Ну, з тієї ситуації, що вчора була, я можу впевнено сказати, що ситуація була аварійна, тому що були і екстрені відключення, як я вже казав, на Полтавському ГЗК, тому що у них свої договірні відносини, вони купують на біржі свою електрику, тому ми ніяк не пов'язані. Це підприємницька діяльність потужного підприємства і місто – це різні речі. Тому вчора відбувалися саме аварійні і екстрені відключення.
Коли у нас застосовується ГАВ-3, у нас працює перший, другий водопідйом. Коли застосовується там ГАВ-1, то у нас нічого не працює. Ні перший, ні другий, ні третій. Не працюють КНС, каналізаційні насосні станції. Їх у нас багато там. Це станції, які відкачують каналізаційні стоки на головну насосну станцію 1Б. Це яка така велика, на вулиці Портовій вона знаходиться. А вже з вулиці Портовій по двох колекторах діаметром 1500 мм, дві огромних таких труби, ми виталкуємо ці стоки на каналізаційно-очисні споруди. Вони знаходяться на території Полтавського ГЗК в районі залізничного цеху. Там вони у нас проходять певну обробку, очистку і таке інше. Для цього от повинна бути напруга на всіх цих об'єктах. Значить, вчора у нас були проблеми на подачі електроенергії з головної понижуючої підстанції номер 5, яка знаходиться в районі колишньої там автобази номер 5, і вона запитує велику частину нашого міста. Це переважно 15 мікрорайон. Споживачі знають, які отримують тепло і гарячу воду з ЦТП-5. Центральна теплова підстанція, яка знаходиться біля будинку Героїв Дніпра 96. Вона не тільки забезпечує подачу тепла і гарячої води, але там є об'єкт водоканала, який надає тиск для того, щоб подавати на 15 мікрорайон саме на верхні поверхи, 5+, я їх називаю. Також у нас є такі підстанції, підвищуючі, вони є по всьому місту, їх там також десь близько до 20. Ми можемо у разі аварійного чи екстреного відключення, ми можемо спланувати нашу роботу так, що всі будуть з водою. Якщо буде повний блекаут, і він буде тривати більше доби, то буде введений в роботу погодинний графік подачі води. Зараз ми це бачимо так, що це буде подача води в кожну квартиру, буде подача приблизно з 6 до 9 годин ранку, це перша подача, і друга приблизно з 18 до 21.
Тому що в цьому будуть задіяні десятки, десятки генераторів, які необхідно, ну, вони не можуть працювати цілодобово. Їм треба зупинятись, їх треба обслуговувати, їх треба заправляти. Це десятки тонн дизельного пального на добу. То це велика робота. Деякі каналізаційно-насосні станції, маленькі, там, наприклад, які знаходяться переважно в приватному секторі, це Золотнишино, це Піддубне, на території промислових майданчиків, на ПГЗК. Там достатньо буде, як ми кажемо, штовхнути каналізацію раз на добу. Накопичуються стоки, приїхав трактор з генератором, підключили, пару годин попрацював, витолкав на великі каналізаційні насосні станції, це номер 8 і номер 9. 9 – це у дворі ЦНАПа Героїв Дніпра 40, сама велика потужна каналізаційна насосна станція. Саме вчора вона не працювала. Не працювала в зв'язку з аварійним відключенням. Ми перепідключили на другу чергу її, але й друга черга також через годину була вимкнена. У нас є на цей випадок є аварійний генератор, він був запущений, і ми врятували місто від підтоплення стоками. І ми дев'ятку виштовхали все на 1Б. 1Б у нас це велика каналізаційна насосна станція на порту, і вона працювала нормально, ми все це ну, в штатному режимі, скажімо так. Перший, другий водопідйом також працював, третій не працював, але всі вони забезпечені генераторами. Вчора не було, скажімо так, необхідності вводити всю цю гігантську машину в роботу. Якщо, ще раз наголошую, буде ситуація блекаута, вся ця махина запускається, тому що у нас навіть більше проблеми не з генеруючими потужностями, у нас проблеми з людьми. З людьми. І не дай Боже буде блекаут, то ми будемо тоді залучати людей, які проживають там в звичайних житлових будинках, наприклад, таких великих, як Китайська стіна Героїв Дніпра 23, там, скажімо, там, Героїв Дніпра 41, 31, то ми будемо залучати людей вже, ну, які там розуміються, там, як запустити генератор, як підключити, тому що комунальників зараз не вистачає катастрофічно, багато хлопців зараз захищають Україну на фронті, тому людей не вистачає. Ще раз підкреслюю, що Ми зможемо подати воду і на 9, і на 10 поверх, але погодинно. Це в разі блекауту. Аварійні служби енергетичні, які працювали, технологічні, водоканала вчора працювали практично всю ніч. Всю ніч вони смикались перший водопідйом, другий, третій, КНСки, енергетики, обленерго. Все це було організовано. Тому ситуація була контрольована і майже штатна. В умовах війни це я називаю штатна ситуація. Є у нас, окрім тих, які там, де, скажімо, підвищувальні насосні станції, вони такі в окремих будиночках, такі, скажімо, як на Конституції 18, Конституції 22, там окреме обладнання, і вони працюють, коли запускаємо генератор, вони підіймають воду навіть на 14 поверх. Але є будинки, в яких в підвальних приміщеннях у нас стоять підвищувальні насосні станції, які потребують там також просто, генератора, який подасть живлення на це обладнання. Там, наприклад, там будинок Героїв Дніпра 36, Героїв Дніпра 23. Все це у нас вирішується, все це у нас відпрацьовано, тому поки що хвилюватись нема чого. Окрім цього, за останні роки ми підготувались з тими, хто хотів підготуватись для таких надзвичайних ситуацій. У нас в місті зараз 34 скважини. Це ОСББ, це окремі житлові будинки, які виявили бажання зробити скважини, це гаражні товариства, це скважини біля Свято-Миколаївського собору, це скважини, які у нас зроблені в пунктах незламності, про які я зараз окремо розповім. В деяких дитячих садочках, майже в усіх школах є скважини. Тому я вважаю, що навіть при самих складних умовах місто без води не залишиться. Я вважаю, що пережити зиму – це питання, перш за все, власної безпеки. Ми, звісно, будемо все допомагати, забезпечувати, але ми очікуємо, що люди також подбають про себе. Це стосується яких резервних джерел живлення, це стосується запасу там питної технічної води і таке інше. Тому що передбачити, що буде на третій рік війни, коли знищено 80% електричної генерації, мається на увазі, перш за все, Теплові енергоцентралі, ну, такі великі, як, наприклад, Зміївська ТЕЦ, це біля Харкова, яка питала в тому числі і місто Горішні Плавні. Ми отримували з цієї саме ТЕЦ, вона зараз зруйнована. Звісно, залишається потужна атомна енергетика України, але ми розуміємо, що якщо навіть не буде обстрілів саме по атомних електростанціях, можуть бути обстріли по розподіляючій системі, можуть бути вражені високовольтні лінії, які розподіляють цю електроенергію з атомних електростанцій по регіонах України. І ми повинні, тверезо на це дивитися, що це дійсно може відбуватись. На крайній випадок є пункти незламності, які ми організовували ще 2 роки тому. Це майже в кожній школі. Я нагадаю, основні – це в приміщенні ДСНС на вулиці Строна, це загальноосвітня школа номер 2, це загальноосвітня школа номер 5, це загальноосвітня школа номер 6, в Дмитрівській школі і таке інше. Хочу сказати, що формально ми можемо з найпростіших укриттів, які у нас є, існують в міській лікарні, там, наприклад, в ДЮСШ 3 «Динамо» спортивний комплекс. У нас багато є приміщень, які у разі необхідності ми можемо зробити на кшталт пунктів незламності. То у нас є великий потенціал для цього. Значить, як ми бачимо роботу навчальних закладів, освітніх навчальних закладів у разі блекауту? Зрозуміло, що це буде все дуже складно, дуже складно, але ми зараз намагаємось докупити близько 20 генераторів, які посилять. У нас є генератори в навчальних закладах, але вони недостатньо потужні для того, щоб проводити освітній процес. От зараз ми плануємо до початку опалювального сезону закупити близько 20 таких генераторів, і ми забезпечимо всі дитячі садочки і всі школи такими генераторами. І будемо намагатись, щоб освітній процес в місті, в громаді був непреривним. Це стосується і школи Дмитрівської, це стосується і філіалу загальноосвітньої школи номер 3 в Григора Бригадирівці. Окрім цього, ми закінчуємо будівництво найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер 3. Там буде воно Повністю автономне зі своїм генератором, вентиляцією, каналізацією і все таке інше. Що стосується опалення, зараз ми намагаємось реалізувати такий дуже потужний проект на головній котельній енергетиків 31. Нагадаю, що це котельня, яка надає теплову енергію для опалення та гарячої води на 86% споживачів в місті. У разі повного блекауту ми зараз провели тендер і закуповуємо газопоршневу когенераційну установку західного зразка. Десь вона приблизно повинна прибути в місто на кінці жовтня. Паралельно ми робимо зараз монтаж, проєкт, підключення від газоводу середнього тиску, всі необхідні механізми і прилади ми також закуповуємо, і ця газопоршнева когенераційна установка буде працювати на території головної міської котельні від газу. Для газу електроенергія не потрібна, тому що там певний тиск є. Якщо не будуть уражені підстанції газові на розподілі газу, то ми можемо сподіватися, що за рахунок власного тиску в газопроводі воно все буде працювати. Тому такий якби головний замисел в тому, що ця газопоршнева когенерація буде давати для потреб головної міської котельні 1 мегаватт електроенергії. І ми зможемо запустити і насоси, і подати теплоносій на місто в повному обсязі. 86% споживачів. У нас також є котельня 15 мікрорайону, там у нас є потужний генератор на 100 кВт, який повністю забезпечить подачу теплоносія. Гарячої води ні, гарячої води не буде. Але якщо ми подамо теплоносій на місто, ми місто збережемо. Поки проблем такого, скажімо, концептуального характеру я не бачу. Да, є проблеми, як буде працювати державне казначейство, щоб проходили всі платежі, хоча б ті, які стосуються підготовки до опалювального сезону. Оці платежі для нас дуже важливі, дуже важливі, а це на десятки мільйонів гривень. Якщо воно пройде, то місто буде готове до опалювального сезону. Ну, такі невеличкі котельні, як, скажімо, біля профілакторію або в Золотнишино, ну, це не проблема, ми там генераторами невеличкими подамо електроенергію і також забезпечимо подачу теплоносія і на профілакторії, і на Ольвію, і на багатоквартирних будинків у Золотнишино. Тому ситуація контрольована, ми бачимо ситуацію, ми готуємось до зими, до опалювального сезону. У нас вже майже, я вважаю, там на 80% все є. Тому причин для паніки не бачу жодної. Довіряйте, будь ласка, перевіреним, компетентним, офіційним джерелам інформації. Комунальники також люди, вони також готуються до таких надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Все передбачити в умовах війни ми не можемо, але я ще раз повторюю, що ми готові до найгірших сценаріїв. Всі повинні розуміти, що органи місцевого самоврядування, як і всі інші, працюють в межах своїх повноважень. І, на жаль, впливу на державні органи, там, скажімо, на Укренерго або там на приватні структури розподіляючої енергії, як Полтава Обленерго, або робота державного казначейства, ми, на жаль, впливу на них не маємо, тому що це інший рівень управління, і ми співпрацюємо, ми комунікуємо, але там рішення приймаються на іншому, більш високому рівні. Ми те, що стосується роботи комунальних підприємств, бюджетних закладів, це що стосується роботи місцевого самоврядування, все на контролі, все організовано, і ми розуміємо, що робити, коли робити, кому робити і таке інше. За це можете не хвилюватися.